Давай, давай. Давай, давай, давай.
Вася!
Я вдарив ногу, Коля. Чуть
З райвідділу вже й дивимося.
Тоді вже, коли... Все, пішло, пішло помаленьку.
Алінка, його телефон.
Ви їдете, ви водій, передайте водію, дасте чоловікові телефон.
Чекайте, чекайте.
Я вже віддав.
сімнадцятого березня дві тисячі сімнадцятого року на пульт Д П Р Ч дванадцять поступило повідомлення про Д Т П в селі Глибочок Сторожинецького району. На місце події було направлено підрозділ Д П Р Ч дванадцять міста Сторожинець та аварійно-рятувальний загін міста Чернівці. Виїздом на місце встановлено, що відбулося зіткнення двох автомобілів марки Volkswagen та Mercedes. Автомобіль Mercedes викинуло в кювет і в ньому був затиснений пасажир, якого за допомогою аварійно-рятувального обладнання було деблоковано з автомобіля і передано лікарям швидкої допомоги.